Добрий день! Сьогодні спробуємо розібратися правила їзди без бампера на автомобілі, штрафи та винятки, у яких випадках можна отримати штраф за їзду без бампера, а в яких можна рухатися без штрафу. Відповідно до пункту 31.4.7е правил дорожнього руху забороняється експлуатація транспортних засобів за наявності таких технічних несправностей, як відсутність передбаченого конструкцією бампера. Це означає, водій не може свідомо й умисно їздити на автомобілі без бампера за звичайних обставин. Згідно з вимогами пункту 31.5 правил дорожнього руху, у разі виникнення в дорозі несправностей, таких як відсутність бампера, водій повинен вжити заходів для їх усунення і їхати далі. А якщо це зробити неможливо, то він повинен рухатися якомога коротшим шляхом до місця стоянки або ремонту. При цьому повинна бути ввімкнена аварійна світлова сигналізація. Тобто ця норма не забороняє рух, а дає вказівки для продовження руху до місця стоянки або ремонту. Перелік випадків, при наявності яких передбачена повна заборона подальшого руху транспортних засобів, перелічено в пункті 31.6 правил дорожнього руху. Це, зокрема, несправність гальмівної системи чи рульового керування, несправність ламп, фар чи задніх габаритних ліхтарів тощо. Проте у даному переліку відсутня повна заборона подальшого руху при відсутньому бампері. Штраф за керування автомобілем без бампера становить 340 гривень згідно частини 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У випадку повторного порушення протягом року передбачено штраф від 850 до 1700 гривень і позбавлення права керування від 3 до 6 місяців. Частина 4 стаття 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. То все-таки, чи законний штраф за їзду без бампера? Все залежить від фактичних обставин, особливо від пояснень водія, які він надасть співробітнику поліції на місці зупинки. Якщо водій скаже інспектору на місці зупинки, що бампер залишив раніше у ремонті чи немає коштів на ремонт бампера і їздить поки так, то це є порушення пункту 31.4.7е правил дорожнього руху. У такому випадку водій не має права експлуатувати автомобіль і може отримати штраф. У випадку, коли водій повідомить інспектора, що бампер відпав чи пошкодився у дорозі під час руху і він їде якомога коротшим шляхом до місця стоянки або ремонту, то тоді в його діях відсутні порушення закону, інспектор не має права накласти в такому випадку штраф. У разі, якщо в інспектора з'являться якісь сумніви щодо достовірності пояснень водія, то довести зворотне повинен сам інспектор, а не водій.